Що він так сильно хоче тобі зараз сказати? Давай подивимося, що він хоче тобі передати. Хоче передати тобі, що дуже шкодує, що йому прийшлося йти. Він дуже шкодує, що так сталося, можливо, у вас зараз пауза, ви не спілкуєтесь, або у вас були певні конфлікти, і він дуже жалкує, що якась можливість втрачена. Що за можливість? Ніби, знаєте, от не до кінця він вкладався в ці стосунки, не до кінця він віддавав вам, да, любові якоїсь, уваги, можливо. От він розуміє, що ця можливість втрачена, він знає, як ви йому відповідали, так, взаємністю, коханням, як ви вкладалися в ці стосунки. Він розуміє, що він ніби не додав вам чогось, так? Він страждає через це, він переживає, він ніби мучається, так, не спить ночами просто, постійно думає про це, якесь в нього тут безсоння, страждає, жалкує, розбитий, повністю убитий, прям, не знаю, для нього це така була біль, для нього це розчарування, що ці стосунки стали або на паузу, або просто закінчились. Він жалкує, що дуже багато чого він не зміг зробити, дуже багато чого він не зміг додати вам. І знову ж таки, як в матеріальному плані, так, можливо, так і взагалі в емоційному, духовному, тобто там якоїсь підтримки, розуміння, там компліментів, так, якоїсь уваги. Да, не вистачало любові. Ви така жінка, ви дуже чуттєва, ви дуже ніжна, вам треба багато ласки, тепла, любові. Ви хотіли романтики, ви хотіли розуміння, да, такої от чутливості, щоб вас прям чули. Вас прям, знаєте, розуміли на всіх, на всіх рівнях, хотіли чути, хотіли підтримувати, хотіли якось прям вас обігріти, да, коли треба, дати якусь пораду, просто обійняти, сказати, що я поруч. Можливо, людина просто цього не давала, не помічала, якось ігнорувала ваш, так, якийсь емоційний стан. Але він зараз воює з собою, він багато чого усвідомив, він усвідомив, що він був неправий, що він дуже багато чого упустив, він дуже багато чого не врахував. І він хоче проявлятися, він хоче зараз діяти, він хоче все виправити. Він готовий за вас боротися, він готовий боротися і виправлятися, і йти на компроміси, і ставати краще і краще задля вас, щоб ви стали його жінкою. Так, він хоче, щоб ви дали йому цей, знаєте, новий шанс. Тому що Паж Пентаклів – це завжди про новий початок, про новий шанс. Він дуже серйозно тут на вас налаштований, він все усвідомив. І ті речі, які він раніше ігнорував, зараз він не буде ігнорувати. Він буде дуже уважний до вас і вже ніколи, ніколи не залишить вас з почуттям якоїсь непотрібності і самотності. Тому, якщо ви приймаєте цей розклад, пишіть «дякую, приймаю». І ставте лайки, підписуйтесь до нових відео і до нових зустрічей.